В Україні новий уряд. Виходець з міста Вінниця, новий прем'єр Володимир Гройсман зміг вибороти і частину крісел для своїх давніх соратників з області. Один з них – Володимир Кістіон, тепер український віце-прем'єр-міністр, а раніше заступник мера Вінниці, а ще до цього голова Вінницького водоканалу. Саме за його керівництва водоканал безоплатно віддав свої землі під приватну забудову, а на одній ділянці згодом виріс і маєток самого Володимира Кістіона, який ви не знайдете в його декларації. Чому, з'ясувала Анастасія Іванцова.
Новий уряд, пропрезидентський прем'єр та обіцянки рішучих реформ. Свіжоспечені міністри щойно сіли у свої владні крісла. Головна інтрига – хто з урядовців нарешті готовий жити по-новому?
Я думаю, що ні для кого не секрет, що одним із пріоритетів має стати подолання корупції.
У нинішньому Кабміні 23 міністра, прем'єр Гройсман, 6 віце-прем'єрів і 16 очільників міністерств. Одне з крісел віце-прем'єрів отримав Володимир Кістіон. Це креатура Володимира Гройсмана. Коли нинішній прем'єр працював у Вінниці мером, Кістіон 6 років був його незмінним заступником. Тож ми вирушили у Вінницю. Свою кар'єру Володимир Кістіон розпочинав саме тут, у Вінниці. З 2001 року він був головою Вінниця водоканалу, з 2008-го став заступником міського голови. І уже з 2014-го він переїхав до Києва і став заступником міністра регіонального розвитку та будівництва. Отже, все своє життя Володимир Кістіон був чиновником. У його деклараціях і статки відповідні, а ще дві старенькі машини і одна квартира. А це будинок у тій же Вінниці на вулиці Тракторній. Затишний маєток, басейн, своя ділянка. Всього площа цієї землі 10 соток. Сусіди підтверджують, це будинок сім'ї колишнього заступника мера Володимира Кістіона. Його не знайдеш в офіційній декларації. А ви не в курсі, це будинок Володимира Кістіона чи ні?
Ну, був, да.
Будинок це Кістіона на Тракторній?
Да, красний, красний такий.
Оце двоповерховий з балконом.
Здоровий, да.
Да. Да? А він тут часто буває?
Я не знаю.
Лікарі, вчителі, вчені, люди, що все життя працювали на зарплатню від держави, знають, що офіційно на такий маєток не заробити і за все життя. Як же це вдалося новому українському віцепрем'єру, чиновнику родом з Вінниці, родина якого також не має бізнесу?
Почнемо з земельної ділянки. На неї дехто роками гроші накопичує. А Кістіону як дістався цей шматочок української землі? 2008 рік. Володимир Кістіон – голова місцевого обласного водоканалу. Саме цьому комунальному підприємству належать оці вінницькі землі. Та водоканал вирішує віддати частину земель під приватну забудову. Своїм рішенням міськрада починає різати цей комунальний пиріг.
Вона належала Вінницькій міській громаді. Неозброєним оком можна побачити, що по одну сторону стоять надзвичайно дорогі маєтки на землі водоканалу, а з іншого боку прості оселі вінничан. Фактично на одній вулиці з'явився ось такий страшенний дисонанс. Коли там поселилися чиновники вельможі, там з'явилася дорога нормальна, тільки після того. Тобто за такими принципами вона розподілялася.
І от частина земель водоканалу, очолюваного на той час Кістіоном, дістається безоплатно такому собі Юрію Івановичу Пиндику. От тільки йому жити тут не судилося. Тут поселиться вся родина Володимира Кістіона, нинішнього віце-прем'єр-міністра України. Виявилося, що Юрій Іванович – водій адміністративно-господарського відділу міської ради Вінниці. На цій посаді він працює уже кілька років. На сайті міської ради можна знайти розпорядження про нагородження його преміями за сумлінну працю. Тож вирушаємо на його пошуки. Та щойно ми почали розпитувати у місцевих працівників про Юрія Івановича, то всі водії розбіглися з парковки міськради, а керівництво адміністративно-господарського відділу відмовилось надавати нам будь-які контакти Юрія Івановича. Мовляв, це конфіденційна інформація. Ось рішення Вінницької міськради за підписом на той час мера Гройсмана передати безоплатно громадянину Юрію Пиндику під забудову 10 соток землі за рахунок земель водоканалу. Абсурд у тому, що земля і досі належить водієві Вінницької міськради, а от сам будинок на ньому звела родина колишнього голови водоканалу, тепер віце-прем'єр-міністра України. Маєток офіційно оформлений на сина Дмитра Володимировича Кістіона. Ні землі, ні маєтка немає у декларації посадовця. Ми вирушили на перше засідання нового Кабміну, щоб розпитати про це віце-прем'єра особисто.
Як так вийшло, що будинок розташований на земельній ділянці пана Пиндика?
Так.
Тому що пан Пиндик, відповідності до чинного законодавства, отримав земельну ділянку, потім запропонував, щоб її продати, і син її купив.
Вже в Києві нам таки вдалося зв'язатися з Юрієм Пиндиком телефоном і розпитати, чому на землі, що він безкоштовно отримав від водоканалу, зрештою оселився не він сам, а збудувалась родина колишнього голови водоканалу.
Що я, мабуть, ще раніше стояв на черзі і отримав той участок.
Чому ви його продали? Ну, ви ж отримували цю землю безкоштовно і так довго на черзі стояли.
Тому що це я допоміг дочці будуватися. І зараз живу з нею і з сином.
За скільки ви продали цю ділянку Дмитру Володимировичу?
Ну, я вже не пам'ятаю, це так давно було, що я вже навіть не скажу точно.
Зачекайте, але ж у документах у відкритих офіційних реєстрах чітко зазначено, земля не продавалась. Вона досі у власності водія міськради Юрія Пиндика. Офіційно. Тож як він міг продати землю без перереєстрації? Невже йдеться про усні домовленості, готівкові розрахунки та несплату податків за продаж землі? Або ж мова про те, що, виділяючи землю водоканалу водієві мерії, що потім возитиме й самого Кістіона, його, схоже, використали як підставну особу. І на ній тепер майоріє віла з басейном, в якій проживає син вінницького чиновника. Коли сам батько поїхав у столицю підкорювати політичні висоти вже загальноукраїнського масштабу. Добрий день.
Добрий день.
Ми запитали у віце-прем'єра, звідки у родини чиновника гроші на зведення такого маєтку. І на це у нього також є пояснення.
Значить, будинок будував, ну от я, ну тому що він одружений був, ну і як ми з сватом будували.
Тобто це на дві сім'ї будувався будинок?
Да. КПК, однозначно.
Те, що він жив у цьому будинку, новий урядовець не спростовує. Говорить, не вносив його у свою декларацію як майно в тимчасовому користуванні, бо син йому просто дозволяв там жити на вихідних. Отже, землю новий український віце-прем'єр не декларував, бо вона оформлена на водія, а будинок, бо він оформлений на сина. Дуже зручно, якби все таємне рано чи пізно не ставало явним.